Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, це мій додатковий канал, і тут у мене огляди на військове спорядження. В цьому відео я хочу вам продемонструвати, встановити і показати, як працює система розвантаження Marom Dolphin від українського виробника Балістика. Тому зараз розпаковка, демонстрація, огляд, і потім покажу, як його встановити в бронежилет, в ремінно-плечову систему чи бойовий пояс, і як все це працює, які є можливості, які є, так би мовити, нюанси. Тому починаємо з розпаковки, поїхали. Приїжджає дана система ось в такому вигляді, ніякого спеціального пакування немає. І це, ну, не знаю, це не можна назвати недоліком, але хотілося б все-таки якесь більш цікаве пакування і якусь мінімальну інструкцію з описом того, що ми тут отримуємо, що для чого потрібно і як воно все це працює. Ну, але зараз у вас є мій YouTube канал, тому зараз я вам все це покажу, розкажу і продемонструю. Це база, так би мовити, система розвантаження та розподілу ваги Marom Dolphin Multicam TM Balistyka. І ось ця частина, яка встановлюється під задню плиту. Ну і, власне, оце все працює як і розвантаження, тобто знімає навантаження зі спини, з плечей і передає його на бойовий пояс, тобто на стегна. Про це все трошечки пізніше я вам розповім. Також можна додатково встановлювати ось такі платформи. Є на 4 молі, є на 2 молі. Це встановлюється ось сюди, для того, щоб не втрачалось у нас місце під підсумки на бойовому поясі. Ну, про це також трошечки пізніше. Сама платформа також кріпиться на молі, аж 6 строп. Все це скручено гвинтами, все це надійно. Тут липучка, папа, мама. І також, до речі, важливий момент, що папу-маму можна міняти, тому що ця штука називається кукумбер. Кукумбер перекладається як огірок. Я вже не знаю, що тут подібного до огірка, але тим не менш, ця штука розрахована на роботу зі спорядженням балістика, тобто вона підходить до розміщення липучок в плитоносках, в бронежилетах від торгової марки Балістика. Якщо у вас якийсь інший виробник і, скажімо так, змінена полярність цієї липучки, тобто папа-мама з різних сторін, то ви можете просто розкрутити ось ці три гвинти і переставити навпаки цю штуку. Тобто вона універсальна, вона підійде під будь-яке спорядження. І якщо плита у вас фіксується саме липучкою на велкро, а не якимись там іншими методами, то в принципі, ну, майже до будь-якої плитоноски, майже до будь-якого бронежилету має підійти ця система. Щодо ось цієї бази, то, ну, тут, в принципі, 6 строп молі, виходить на два ряди, чи на три навіть ряди. На три ряди моллі, так, і також, в принципі, майже на будь-який бойовий пояс, РПС, варбелт, як хочете, так і називайте, воно підійде. Тобто нічого тут, скажімо так, якогось унікального і надзвичайного немає. Ось ця штука, ось це кільце, це для кріплення спеціального якогось там обладнання, тобто Marom Dolphin, вони нібито якийсь рюкзак свій роблять спеціально, який кріпиться в цю штуку, і відповідно у нас втрачається два ряди молі, коли ми це закріпимо на РПС. Для цього є ось такі спеціальні платформи, які сюди як швидко вставляються, так і швидко виймаються, якщо смикнути за ось цей шнурок. Ну і, в принципі, можна їх комбінувати, як я вже казав, є на 4, є на 2 молі. Можна їх декілька штук дозамовляти. До речі, це все окремо, окремо ось ця сама система, окремо дозамовляються ось ці платформи. І можна, в принципі, різні підсумки за потреби швидко ставити або знімати на бойовий пояс, що також, до речі, досить цікаво. Щодо матеріалів, сама фурнітура, сам ось цей пластик, компанія Балістика замовляє в ізраїльського виробника Marom Dolphin, і вже в нас в Україні обшивають це тканиною, ну і, в принципі, ось в такому готовому вигляді вони нам його і пропонують. В принципі, з оглядом на цьому все. Я думаю, можна переходити до встановлення всієї цієї системи на бойовий пояс і до бронежилета. Починаю встановлення. Перше, що потрібно, це встановити ось цю базу на РПС. Але, ну, не знаю, РПС, мабуть, не дуже підходяща назва, так як РПС це у нас ремінно-плечова система. А як бачите, пояс використовується без самої цієї плечової системи, тому що суть і системи розвантаження Marom Dolphin, і, як на мою думку, ось цих сучасних бойових поясів, це саме розподіл ваги на стегна, і щоб навантажувати стегна, а не хребет. А якщо ми зачепимо лямки на плечі, то, власне, навантаження буде йти на хребет. Ну, добре, зараз не про це, зараз про встановлення. Заплітаємо моляхи. Хочу сказати, що молі потрібно заплітати всі. От якщо їх є тут 6 штук, то 6 штук їх потрібно і заплітати. І заплітати їх потрібно в кожну стропу. От ось таким чином протягуємо, проходимо сюди, вивертаємо назад. Ну, в принципі, заплітання молі – це, скажімо так, як конструктор Лего, тому це має подобатись.
Хочу відмітити, що в самих стропах є пластикова вставка, вона, ось ця частинка, доволі жорстка, і сама стропа дещо вузька, я не знаю, мабуть, міліметрів 20, може навіть менше, і нею, ну, її досить швидко і зручно заплітати, на відміну від деякого іншого спорядження. Ну, я думаю, те, що вона дещо тонша, компенсується їхньою кількістю. Встановлення бази на пояс завершено. Виглядає це наступним чином. Займає, в принципі, всю задню частину. Зсередини ніяк не виглядає. Ось, будь ласка, всі 6 строп заведені. До речі, заплітати стропи молі потрібно тільки таким чином, не пропускаючи всі повністю через кожну стропу, тоді воно буде якісно і надійно триматись і ніколи нічого саме по собі не відпаде. Ну, в принципі, база закріплена до самого пояса надійно, і з цим можна якби закінчувати, переходити до бронежилету. Кукумбер встановлюється, як я вже казав, під задню плиту. В мене тут, як бачите, вже встановлені ноші, тобто якесь там додаткове спорядження, яке ви встановлюєте під задню плиту, ось таким чином, воно абсолютно ніяк не заважає встановленню даної системи. Нам потрібно дістатися до самої ось цієї липучки. Так, і далі ми ось таким чином маємо запхати сюди ось цей кукумбер, і він зафіксується за допомогою липучки. Ну, папа, мама, я вже вам говорив. Єдиний момент, що я от прямо від себе рекомендую, тому що я вже пробував <laughs> його встановлювати, це взяти якусь типу ось таку картонку для того, щоб з однієї сторони закрити цю липучку, тому що встановити його, ну, буде дуже й дуже складно. Якщо з одного боку ми можемо притримати рукою і просунути, то з іншого боку воно постійно буде прилипати. Тому раджу використовувати якусь таку картонку. А компанії Балістика раджу зробити якусь хоча б мінімальну інструкцію і додати щось от таке от схоже, брендоване їхнє для встановлення даної системи. Таким чином, до речі, при встановленні тут дуже важливо відрегулювати саме висоту, але з першого разу точно не вийде її правильно встановити, тому встановлюємо просто якось так приблизно, потім це все треба одягати, міряти і після того регулювати в залежності від вашої висоти, від того, наскільки воно буде працювати. Ну, я от майже повністю, майже максимально глибоко встановив даний кукумбер. Як бачите, в мене виглядає тільки ось ця сама кліпса, саме ось цей фіксатор. І, в принципі, все. Тобто, якщо не потрібно використовувати дану систему, вона, в принципі, заважати не буде. Можливо, десь там буде чіплятись, тому що воно трошечки в мене нижче, ніж кінець самого бронежилета. Але, в принципі, теоретично воно не має заважати. Ну і ось так це виглядає, скажімо так, на стенді. Ми зчіплюємо і все. У нас жорстко зафіксований бронежилет до бойового поясу. Ось таким пластиком. Він поворотний, в принципі, рухи не сковує, досить еластичний, тобто нагинатись, присідати воно нам не буде заважати. Наступний момент, ось ці бази, я сюди вже встановив підсумки, тут менша утилітарка, тут трошки більша утилітарка і ще один ряд моляхи залишився. І фішка в тому, що, по-перше, можна швидко встановлювати ці підсумки, так само швидко знімати. Другий момент, що його можна встановлювати будь-якою стороною, тобто можна горизонтально, можна там, не знаю, вверх ногами, якщо нам це потрібно встановити, то це прикольна фішка. Якщо, наприклад, в цьому підсумку знаходиться якесь там, не знаю, обладнання, яке нам на цьому виході, грубо кажучи, буде не потрібно, ми швиденько беремо його, скидаємо, встановлюємо, наприклад, додатковий БК і так далі, і тому подібне. Ще один дуже важливий момент і дуже зручна фішка цього швидкоз'єму – це те, що коли ми сідаємо в автомобіль, а у нас ззаду ось такий здоровенний якийсь підсумок, то не завадить, в принципі, його зняти і покласти собі десь там на коліна чи ще кудись. І без того підсумка буде сидіти, ну, реально зручніше в автомобілі. Ну, це як варіант використання, це все треба тестувати, і кожен буде для себе сам вирішувати, як йому зручніше користуватися даною системою. Зараз я все це одягну на себе і покажу, як воно буде виглядати на мені. Ну що ж, бронежилет і пояс на мені, як бачите, але сама ця система ще не з'єднана між собою. Потрібно з'єднати верхню частину з нижньою. Все. Коли я їх з'єднав, то в мене вага, та, що ззаду на бронежилеті, вона переноситься мені на стегна. І, в принципі, плечові лямки, ну, прямо відчутно розвантажились. Також хочу продемонструвати нахили.
Присідання. Положення лежачи я, мабуть, тут зараз не займу, тут трошечки в мене не прибрано, але тим не менш. Також додаткові підсумки на додаткових платформах. Так. Зафіксувався. Так само швидко його можна зняти і взяти інший підсумок. Я думаю, якщо з цим спорядженням певний час попрацювати, то можна ці підсумки міняти дуже швидко і дуже зручно. Я користуюсь всім цим вперше, і я, в принципі, ось можу все це робити, знімати, ставити без якихось зайвих проблем. Ну, власне, огляд на цьому і завершено. Я думаю, не залишилось запитань щодо того, що таке система розвантаження Marom Dolphin від торгової марки Балістика. Якщо раптом є якісь ще додаткові запитання, то можете задавати їх в коментарях. З радістю на них буду відповідати. Від себе також хочу додати, що сама по собі задумка цікава. Я дивився в інтернетах, є різні системи від різних виробників, якісь, ну, подібні розвантаження. Це як один з варіантів, вони існують вже досить давно, це не щось там новеньке, не якась новиночка. Але от від українського виробника, ну, скажімо так, я ще до цього не зустрічав. І, в принципі, це моє перше знайомство з якоюсь от подібною системою. На мою думку, цікаво, потрібно тестувати, потрібно бачити, зрозуміти, як воно буде працювати в реальних умовах, при ходінні там на якійсь великій відстані, і завдяки цій системі можна просто переглянути розміщення підсумків, тому що основну вагу, таку як магазини, краще все-таки змістити або кудись ближче до заду, щоб воно переходило у нас на пояс, або так як уже використовувати бойовий пояс чи РПС, то краще розмістити їх туди. Ну і в принципі, щодо цієї системи, то я думаю, пізніше, там через декілька місяців, коли нормально все це діло протестую, то зроблю ще одне відео, скажімо так, відгук з досвідом користування. Також хочу додати, що ось ці платформи додаткові, на даний момент їх є дві штуки, менша на 2 молі і більша на 4 молі. Але мені здається, якщо проявити якусь там певну фантазію, то можна придумати набагато більше додаткового спорядження, яке буде кріпитись на дану систему. Я думаю, якщо ця система стане досить популярною і буде, ну, доволі багато користувачів даної системи розвантаження, то компанія Балістика наробить нам багато цікавих речей з оцією функцією швидкого встановлення і швидкого знімання. В принципі, само по собі воно досить цікаво. Можливо, там навіть зброю можна буде якось отак швидко прикріпити, щоб вона нам не заважала, не займала нам руки.
В принципі, на цьому все, скажімо так, теоретична частина <laughs> підійшла до кінця. Також, якщо хтось користується такою системою, напишіть, будь ласка, ваш досвід в коментарях, буде дуже-дуже цікаво мені почитати. Ну і, в принципі, дуже дякую вам всім за перегляд. Дуже дякую, що дивитесь та підтримуєте. Якщо сподобалось відео, поставте лайк цьому відео та підпишіться на мій канал, якщо досі чомусь не підписані. Всі необхідні посилання, де замовити систему Marom Dolphin від Балістика, будуть, звичайно ж, в описі. Ну і, як не дивно, це офіційний інтернет-магазин компанії Балістика. На цьому все. Дякую компанії Балістика за наданий комплект Marom Dolphin. Дякую глядачам, що додивились до самого кінця. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!